Вранці росіяни з артилерії обстріляли передмістя Херсона. Загинув чоловік, ще двоє людей зазнали поранень, троє травмованих жителів, і в самому обласному центрі. Тим часом влада міста евакуює мешканців корабельного району. Все через пошкоджений острівський міст, який з'єднує житловий масив із самим Херсоном. На переправу цими вихідними росіяни двічі скидали авіабомби, поруйновано дорожні покриття і газогін. Тож жителі району залишилися без газу продуктів та води, які на корабель неможливо доставляти. На евакуацію вже погодилися понад 80 людей. Їх везуть або до родичів в інші мікрорайони, або у місцеві прихистки. І чимало жителів корабелу свої домівки покидати відмовляються. Вони вважають, що куди їм, нема куди їм їхати. Це Туди ж години привезуть. Туди нереально буде. Не години провезли. Ніхто вже так думає, що нереально буде. А вони на щось надіються, запаси якісь поробили. Доброго дня. Кладіть речі зараз допоможемо. Підвеземо, підвеземо. Ще є люди з острова бажають на евакуацію. Так, сідайте в машину. Ворог кілька разів ракетами та дронами атакував Хмельниччину. Силами ППО знищено два безпілотники. Постраждалих та загиблих немає, повідомляють у військовій адміністрації. Внаслідок атак пошкоджено одну із доріг. Троє поранених, серед яких немовля на Дніпропетровщині. Від вечора під обстрілами був Нікопольський район. Впівдроном окупанти вдарили по селу Іллінка, влучили у будинок, травмовані двоє жінок та чотиримісячна дитина. Її в тяжкому стані, доправили до лікарні, поранені дорослі у середньому стані. Пошкоджене також транспортне підприємство. 36 населених пунктів обстріляли росіяни на Сумщині. Пошкоджені три будинки: дитсадок, вантажні та легкові автомобілі. А у сумському районі російський безпілотник впав на дах приватного будинку. Правоохоронці обстежили та зняли дрон. Кажуть, пощастило, що він не був споряджений вибухівкою у добропіллі на Донеччині. Росіяни кабом вбили місцевого жителя та двох поранили. Під удар потрапили чотири багатоповерхівки, приватні будинки та адмінбудівля. Ще одна людина не пережила ворожого артобстрілу в Костянтинівці. Понівечено багатоповерхівку по одному пораненому у Покровську та Рубіжному, і також безпілотниками та артилерією окупанти били по лиману травмовану людину. Вночі ворог атакував ударними. З пілотниками Одесу вогонь охопив павільйони на радіоринку. Півсотні торгівельних точок пошкоджені, вісім знищені через атаку. Також понівечено адміністративну будівлю, недіючий гуртожиток, гараж та шість легковиків. Постраждала і синагога Пересип, де зберігалися старовинні сувої та книги. Єврейська громада Одеси закликала світових лідерів засудити напади росіян. Двоє людей загинули внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. В день росіяни ударили авіабомбами по Гуляйпільській громаді. Смертельні травми отримало подружжя, зруйновані та пошкоджені будинки. Спецпредставник президента США Стів Вітков відповідає, відвідає Москву у середу або четвер. Про це Дональд Трамп сказав напередодні у розмові із журналістами, уточнивши, що зустріч ініціювала російська сторона. На запитання, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути санкції, які мають бути оголошені вже цієї п'ятниці. Трамп відповів укласти угоду, в результаті якої перестануть гинути люди. У трус шосоушел він написав, що лише із початку цього року Росія втратила на полі бою 112,5 тисяч військових, Україна 8 тисяч. Війну Трамп вкотре назвав безглуздою і поскаржився, що вона йому здавалася такою, яку зупинити буде легко. Але на практиці виявилося це не так. Тож, якщо вогонь не припиниться, обіцяє накласти санкції на Росію. Свій намір він з. Нов підтвердив напередодні. Тим часом видання «Київпост» із посиланням на два власні джерела кілька днів тому. Повідомляло, що паралельно із Віткофом до Києва має вирушити спецпосланник Трампа із питань України Кіткелох. Точна дата візиту невідома. У ці хвилини в вищому антикорупційному суді обирають запобіжний захід одразу кільком фігурантам справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕП та БПЛА. І наразі вже почалося засідання із народним депутатом Олексієм Кузнецовим. Інформація про його затримання а також ще трьох фігурантів: очільників районної і міської адміністрації та військовослужбовця Національної гвардії, з'явилася напередодні після зустрічі керівників НАБУ та САП із президентом Зеленським. Слідчі твердять ймовірні учасники схем за хабар домовилися про постачання систем радіоелектронної боротьби та дронів за завищеними цінами. Спочатку в пресу просочилося ім'я народного депутата від фракції Слуга народу Олексія Кузніцова. Згодом голова цієї фракції Давида Рахамія написав, що його членство у фракції призупинять на час розслідування. Щодо прізвищ очільників місцевої влади, то найпевніше йдеться про Сергія Гайдая, який очолював Мукачівську РДА, та керівника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка. Після екстреного подання уряду президент звільнив цих чиновників, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що в Нацгвардії також триває внутрішнє розслідування. Отже, стежимо за перебігом судових засідань, де обирають запобіжні заходи новини. Звідти вже в наступних випусках ТСН. Бійці головного управління розвідки Міноборони знищили окупантів, які сфотографувалися із своїм триколором у селі Зелений Гай на Донеччині біля межі із Дніпропетровською областю. Наприкінці липня терористи із угруповання «Восток» 36-ї окремої мотострілецької бригади 29-ї армії РФ зафіксували свою присутність у зеленому гаю. Утім, уже наступного дня спецпризначенці гур зайняли цю позицію перед тим, відправивши окупантів на той світ. Подібні витівки самі ж росіяни вже прозвали флаговтиком. Це коли вони суто із пропагандистською метою фотографують свій триколор в українському населеному пункті і подають це як великий успіх. Тим часом аналітики Діпстейт повідомляють, росіяни таки мають помірні успіхи в районі Сухецького, Новоторецького та Зеленого поля. Це Донеччина, і загалом минулої доби по всьому фронту російсько-української війни генеральний штаб зсу зафіксував 183 боєзіткнення найбільше на покровському та лиманському відтинках. Свіжа бавовна призвела до колапсу на російській залізниці. Після атаки дронів у Волгоградській області затримуються поїзди. Безпілотники відвідали залізничну станцію у місті Фролово. Після атаки там пошкоджено технічну будівлю, в якій спалахнула пожежа. Через це на 4 години затримуються поїзди до Москви та Петербурга. А приміські електрички скасовано. Загалом влада країни-агресорки звітує про понад півсотні збитих дронів. Головне управління розвідки здобуло вичерпні дані про новітній атомний підводний російський крейсер. Князь пожарський окремими документами. Розвідники навіть поділилися у соцмережах, і усе це закрита внутрішня інформація Москви. Зокрема, поіменні списки особового складу, екіпажу, бойові інструкції, схема судна та інженерна документація, а також виписка бойової та щоденної роботи. Субмарини цього проєкту один із ключових елементів так званої ядерної тріади Кремля. І вони мають 16 пускових шахт для міжконтинентальних балістичних ракет, і кожна може нести до 10 бойових блоків, постійне місце базування Гаджієво, Мурманська область. Князь Пожарський увійшов до складу 31-ї дивізії підводних човнів північного флоту Росіян лише минулого тижня. На бойове чергування його прийняв особисто російський диктатор Путін. Чоловікам, які пошкодили ворота та проникли на територію ТЦК у Вінниці, загрожує до п'яти років ув'язнення. Сьогодні їм обиратимуть запобіжний захід. Конфлікт між містянами та працівниками територіального центру комплектування стався цими вихідними. Попередньо відомо, що представники ТЦК затримали чоловіка, який перебував у розшуку. І після цього до центру комплектування, куди його привезли, прибули близько 80 людей. Вони вимагали відпустити затриманого, виламали ворота і намагалися проникнути всередину. Поліція відтіснила натовп п'ятьох чоловіків від 21 до 33 років. Затримано відкрито кримінальне провадження за статтею захоплення державних або громадських будівель. Український військовий медик став найкращим у Європі, бо врятував свого побратима. Володимир Гриженко на псевдоспрайт отримав премію Медик року в категорії військова медицина. Друга Спрайта відзначили за унікальний порятунок побратима на полі бою завдяки переливанню донорської крові скинутої із дрона. Йому вдалося врятувати життя бійця в екстремальних умовах. Нагородили друга Спрайта під час однієї із найбільших військових конференцій в Європі Combat Medical Care Conference. Цьогоріч вона відбувалась в Німеччині. і Цей захід зібрав понад 1400 провідних експертів із 44 країн світу. І разом з відзнакою найкращий європейський медик року друг Спрайт отримав меч. Символ сили, гідності та відваги. Надалі ну, в ТСН історія 23-річного Івана письменного, з яким прощалися напередодні в містечку Вишневе на Київщині. Він проходив службу в збройних силах як бойовий медик і трагічно загинув 21 липня. Про те, яким Іван був в житті, що любив найбільше і як його згадують найближчі друзі. Дивіться далі. Сюжеті ТСН. У траурних пов'язках із повними сліз очима. На подвір'ї церкви Святого Георгія у містечку Вишневе, що на Київщині, чимало людей зібралось, аби віддати останню шану герою. 23-річного Івана Письменного зустрічають, схилившись низько на коліна. Про загибель студента 4-го курсу Національного медичного університету імені Богомольця стало відомо 27 липня у день медичного працівника. Відомо, що Іван навчався на факультеті підготовки лікарів для збройних сил України і понад усе мріяв стати бойовим медиком, адже знав, що потрібен Україні. Зналась на першому курсі, так коли він ну коли ми разом вступили до медичного університету, і там уже з того часу почали товаришувати. Він був великою людиною з великої літери. Багато зробив, багато не встиг зробити. Висловили співчуття і додали, що це велика втрата. І у навчальному закладі там кажуть пишались таким студентом, як Іван, Адже він був старостою курсу групи, і на нього завжди рівнялися інші. Іван був неймовірний як людина, як староста. Як член студентської ради факультету, ну, просто. ми спілкувалися про все. Він міг до мене підійти і сказати, Тарас Сергійович, мені треба дистанційне навчання. Кажу, навіщо? А він каже, мені потрібно працювати в лікарні. Ще на перших курсах у часи пандемії COVID-19 Іван письменний з власного бажання пішов працювати медичним братом в інфекційному відділенні боярської лікарні, адже хотів допомагати людям. Був інструктором з домедичної допомоги. А після успішної здачі іспитів на початку цього літа вирішив долучитися до ЛАВЗУ, аби мати змогу рятувати людей уже на передовій. Перед тим як він їхав. Вже на війну я йому сказав, що його місце в лікарні, його місце лікувати людей. Він сказав, що він встигне завжди стати лікарем, що його місце зараз там він потрібен там. Він знав, що це має хтось робити. Було в нього також багато знайомих, друзів, які загинули, які боронили нашу державу. І він, якби теж не міг стояти осторонь і знав, що це йому буде потрібно. в останню путь героя зібралося чимало містян та знайомих. А під час траурної ходи в скорботі застигло і все місто. А, Попрощатися з найкращим другом і одногрупником також зібрався увесь факультет. Людину, якому ми ніколи не забудемо, згадуємо тільки з усмішкою на устах. Тому дякуємо за це. У Івана Письменного, якому назавжди 23, залишилися батьки, брат та сестра. Аліна Лісова, Володимир Остапенко, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Чотири російські винищувачі пошкоджені, Один знищений повністю на аеродромі САКи в тимчасово окупованому Криму. І про це щойно повідомила служба безпеки України. Успішну місію здійснили безпілотники центру спеціальних операцій. А в СБУ кажуть, литовище в саках є ключовою авіабазою Росії для операцій Чорному морі. Внаслідок удару повністю знищено літак су 30 СМ. Ще один пошкоджено, і також уражено три літаки су 24 на території аеродрому під удар українських БПЛА. Потрапив і склад авіаційного озброєння. Шестеро постраждалих внаслідок пожежі у львівському готелі. Серед них двоє дітей. Усіх потерпіли, госпіталізували. Один чоловік отримав сильні опіки, розповіли у міській раді. Попередньо у його номері стався вибух. Про займання ДСНС повідомили о 12.23. Горіло на 9-му поверсі 12-поверхового готелю. Густий чорний дим виривався із вікон. Рятувальники евакуювали близько 20 людей. Пожежу вже ліквідували і на місці працює слідчо-оперативна група. Швидше відновлювати пошкоджене житло дозволить новий механізм, який запускає уряд. Йдеться про багатоквартирні будинки та гуртожитки, і про це розповіла прем'єрка Юлія Свириденко після позачергового засідання кабінету міністрів. За її словами, процедуру відновлення спростять. Ремонти можна буде розпочати до завершення експертизи. Усі дії фіксують в електронній системі. А відповідальність за строки та якість робіт на місцях відновлення фінансуватимуть із місцевих бюджетів або міжнародних. Ної допомоги і це рішення переконує Свереденко. Також прискорить виплати за програмою. Є відновлення. В уряді кажуть, останні ініціативи це відповідь на смертоносні обстріли Києва у ніч проти четверга. Тоді загинула 31 людина. І мешканцям будинку на Святошині, де російська ракета знищила цілий під'їзд, вже дозволили зайти до квартир, які вціліли. До місця трагедії люди несуть квіти та лампадки. Ну а ввечері мають відбутися збори, на яких і говоритимуть про компенсацію за знищене чи пошкоджене майно. Реципієнти посмертного донора зустрілися в Одесі. Вони познайомилися через вісім місяців після трансплантації донорських органів, яку зробили взимку. Троє з них отримали нове життя завдяки 13-річному Ярославу. згоду на посмертне донорство якого дали батьки підлітка. Лікарі кажуть, лише цього року 327 українців було врятовано завдяки трансплантації. 28 із них це діти. Кореспондентка Олена Черняєва розкаже більше деталей. Семирічний Дмитрик щасливий, його мрія ходити до басейну здійснилася. До операції з трансплантації нирки він не міг про це й мріяти. Спортом він не сильно міг займатися. В нього доволі часто була то нудота, рвота, Він часто дуже хворів. Тепер, коли показники набагато кращі, майже ідеальні. Нарешті віддали на плавання. Він у нас така качечка маленька. Він бить плавав цілими днями. А восьмирічний тихон тепер живе з новим серцем. Разом з ним отримав нове життя без болю та задишки. Коли ми тільки поставили йому цей діагноз, сказали, що він там не доживе до трьох місяців. Такі дітки не доживають до року. Їжайте додому, прощайтесь, фотографуйтесь. Чи не перше, що зробив, коли став почуватися краще після операції? Згадує мама почав, як інші діти, стрибати на дивані. Перші місяці після пересадки він буквально не зупинявся ні на хвилину. Відновентак так родів новим можливостям. Він нам з чоловіком він зламав наш диван. <смі> він його упригав просто в смерть. <смі> Ці два хлопчики ніколи не бачили один одного. Їхні батьки привезли їх, аби подякувати родині донора 13-річного Ярослава Одещини, які погодилися на трансплантацію. З мамою Ярослава ми не, не спілкувалися, ну, нам і не розголошували дані. Це мала бути перша зустріч. Але батьки підлітка в останню мить відмовилися від зустрічі. Надто свіжа втрата. Їхній Ярослав помер від крововиливу в мозок. До операційної хлопця за традицією проведжали живим коридором. Так лікарі дякували родині, що знайшла в собі мужність врятувати інше життя. Бувають випадки, коли не отримують. На жаль, населення не розуміє всієї важливості трансплантології, тому що це вкрай вкрай необхідно в поочікуванні тисячі людей. Які бувають випадки, що вони не доживають до, до трансплантації. Мами Дмитрика і Тихона кажуть, вдячність Ярославу і його батькам назавжди в їхніх серцях. День, коли отримали звістку про операцію, пам'ятають похвилинно. Через півтора роки очікування нам подзвонили і сказали Приїжджайте. Добав очікувань. І аналізи підтвердили повну сумісність. Дякую мамі Ярослава, яка погодилася. Хотіла подякувати родині підлітка і 17-річна студентка Київського коледжу Олена Маломен. Каже, після трансплантації печінки пристрастилася до читання, почала малювати і мріяти. Раніше через важку хворобу планів на майбутнє взагалі не робила. Я ж старалася жити своїм життям, цінувати кожен момент, робити все, що я хочу. Того що ну не знаю, що буде з тобою в завтра, післязавтра. Зараз я почуваю себе чудово. Трансплантація це ну. Саме та галузь, яка підтверджує, що життя перемагає смерть, тому що один посмертний донор може врятувати життя чотирьом людям. Врятувати життя інших навіть після своєї смерті може кожен українець, який підписав згоду на посмертне донорство. Своєї черги на трансплантацію органів в Україні нині чекають близько чотирьох тисяч людей. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, марафон Єдині новини. Кенгуру в білих кучугурах. Австралію накрив потужний снігопад, випало місцями до пів метра снігу. І, хоча зараз на материку зима, але сніг в Австралії досить рідкісне явище. Країна відома своїм теплим кліматом. Чимало австралійців публікують фото та відео зі снігом у соцмережах і зізнаються, що бачать таке вперше в житті. На кадрах також можна побачити типових для Австралії звірів кенгуру, які здивовано намагаються струсити із себе сніжинки. Найбільше опадів випало на півдні штату Квінсленд. Та в штаті новий південний вельс, хоча зазвичай там сонячно та сухо небувалий для Австралії снігобад призвів і до транспортного колапсу на дорогах застрягли десятки автомобілів. А рятувальні служби попереджають про небезпеку через ожеледицю та штурмовий вітер. Про короткочасні дощі і згрозами всередині тижня попереджають синоптики. А поки що насолоджуємося літньою теплою погодою до спехотних 34 градусів на півдні країни. Проте вже у середу погода різко зміниться через Україну із заходу на схід проходитиме атмосферний фронт, який спричинить короткочасні дощі з грозами на заході, півночі та в центрі країни. У четвер грозовий фронт зачепить і схід. Проте відчутного зменшення температурних показників під час проходження фронту синоптики не. Прогнозують у нічні години на півночі, заході та у центрі очікується 14-19 градусів тепла в день до 29, на південному сході спека до 37 І вже наприкінці тижня тепла суха погода пануватиме на всій території країни. Час проходження атмосферного фронту в теплий період це переважно супроводження, таких може бути комплекс явищ, як гроза, подекуди гра, шквалесте послання вітру, але попередження вони випускаються за добу до цього, і треба уважно дивитися на сайті гідрометцентру, де саме в яких регіонах вони можуть очікуватися. Поки що ми очікуємо короткочасні дощі місцями грози. Здолали найважчий забіг у світі. Двоє українських військових із ампутаціями пройшли трасу Спартан у Французьких Альпах. Про підйом незламних ветеранів зняли документальний фільм Спартан без меж до прем'єрної стрічки відбувся у Києві. Головні герої кінокартини ветерани спецпідрозділів гур Тарас Проць та Сергій Шикун. Пліч пліч зі спортменами із понад 45 країн світу, хлопці подолали 50 кілометрів і 60 перешкод. У горах французького містечка Морзін Українці стали першими військовими із ампутаціями, які пройшли забіг Спартан. Хлопці підіймалися на вершину понад 9 годин, і під час підйому ветерани оголосили збір на лікування та реабілітацію поранених. Свій забіг військові присвятили побратимам. Власним прикладом кажуть ветерани хотіли показати, що після поранення життя триває, і для людей з ампутаціями немає меж. Ти сидиш, ти втомився там, або там не знаю, тобі жарко, ти хочеш пити води, і тут чувак тебе обходить без ноги. Ну, типу, без, без стопи. І ти, і, ну, і, а як це людина сприйме? Типу, от що він може без цього, а я з цим не можу, та ну ні. Ми їх мотивували таким чином, вони надихалися нами. Це ж не паралімпіада була. Це люди, котрі вони там роками займаються спортом, і щоб от, ну, прийняти участь у цьому забізі. І, і тут ми такі. І вони такі блін стальні. Героїчна кава. Донати на реабілітацію та пам'ять про героя України на Київщині. Вперше відбувся фестиваль патріотичної кави на території музею Коднації, яким завідує третій президент України Віктор Ющенко. Для того, аби зібрати в гості патріотичну спільноту, президентові довелося сісти за екскаватор. Секретні інгредієнти кави за донат смакувала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Це фестиваль патріотичної кави, який має назву Філіжанка. І сьогодні тут планують зварити найкращу героїчну каву. Гостей фестивалю зустрічає Віктор Ющенко. Територія, де все відбувається, музей код нації. І це проєкт третього президента, який ще на стадії створення. Отже, аби гостям було зручно, довелося навіть самому взятися до роботи з половиною восьмої ранку. Вчора до сьомої вечора. Я не, не вилазив із екскаватора і все вам оце копав, рівняв, планував, щоб ваші ніжки по болоту не ходили, бо дощі великі були. Ідея провести патріотичний захід серед соломи, кам'яних баб та ставків належить родині одного з загиблих героїв та волонтерам. Я ними захоплений, вони чокнуті всі, вони такі дивовижні, беручки. Оцей день присвячуємо пам'яті і збору коштів нашим. Мовцю все це затіяла дружина Героя України на позивний таліб, який до війни був баристою і власником кав'ярні. Пам'яті мого чоловіка Артема Цілюбенєва, таліба Героя України, захисника людини. Просто неймовірної сталь, міць людина, характер це все мій чоловік. У нього була мрія саме винайти той єдиний рецепт національної нашої кави з локальних інгредієнтів. І ось сьогодні ми будемо всі створювати цей рецепт і долучені до цього дійства. Мені ось це допомагає, коли я дію, і мої дії приводять як і до збереження пам'яті, так і до допомоги хлопцям. Усі гроші від проданої кави це збір на реабілітацію для поранених бійців. Вони теж тут. Фестиваль кави, а кави ще не, не куштував. <плес> тобто це не подобство. У <плес> кожній кав'ярні сьогодні вариться героїчна кава. Оця вариться просто. Ось на такому піску зараз обов'язково спробуємо. Це буржуйка з Джевеліна. Це джевелін, це борг. Вау, клас! <плес> Бар «Характерник», ми самі з Бердянська кава на основі спецій трав з бордянських лугів, полів. Не традиційним, але досить смачним рецептом. Наші хлопці ферментували мед разом з мокрою та яблуками та окремо робили сироватку, Там якийсь важкий механізм для того, щоб а, воно мало інше забарвнення. Вже почала її пити, вона мала бути двокольорна, як прапор України, жовто-блакитна. По суті, це кава з барвниками і молоком. Цікаво, але смачно. Мета учасників фестивалю зібрати 2 мільйони гривень. Донати впали у всіх, і в нас в тому числі. Але тут навіть не стільки про гроші, хоча це дуже важливо, тому що хлопців, на жаль, поранено дуже багато, і ампутацій дуже багато. Тут навіть більше просто про спільноту, де ми можемо зустрітися, побачитись і в тому числі, от з тобою ми сьогодні говорили про те, що ми нарешті зустрічаємося на якомусь заході, не несумному, скажімо так. Тому хлопці їхали з великим задоволенням. Тут збирають гроші не лише завдяки каві, влаштовують аукціон, і перший лот великий герб купує Олексій. Він переселенець з окупованих територій і боєць, який на війні втратив чотири кінцівки. Зараз підтримує побратимів, у яких реабілітація ще попереду. Воював два роки, 13 місяців у під Бахмутом. Моя країна, і я думаю, що я би інакше не зміг. Я би. Ну мені б краще було загинути, ніж е, терпіти оце. Тут дуже дружня атмосфера. Дайте п'ять, будь ласка. Локації для творчості. А це атракціон уже з розчинною кавою. Тут каву не п'ють, а створюють пейзажі. Звісно ж, теж за донат і дитячі розваги. Полетіли на ресі. Київ країна. Святослав син героя України, кому власне і присвячений цей фестиваль. Але оскільки йому два роки, то зараз перевагу він надає не каві, а ось такому дуже смачному Пай, Бабуся морожено трішки потримає, а да ти водій, да, да. Я б вам теж не довірила морозиво. Поспівати гостям фестивалю, теж було з ким. Є музична сцена, до нас приєднався Кавош, Гурт «Грінгрей», Тінь Сонця, Віктор Павлік. Ну і ще багато різних артистів, які там теж підтримували нас. Чому ми дуже радіємо? Віктор. Павлік буде, йо Йо-моє, блін, а в мене даже футболки з ним немає. Зі сцени лунають пісні, які неможливо не підспівувати. Тервону руту не, не шукай вечора. Ти в мене не єдина. Дякую. Твоє би. Хоча перший фестиваль і закінчився, але героїчну каву можна випити, долучившись віртуально до збору, відчути на смак мелітопольські трави, чи той самий ферментований мед, чи оті самі синій та жовті кольори. І звісно, підтримати тих, хто боровся за всіх, хто тепер може пити смачну каву і співати від душі. І з вами були єдині новини. Наталя Нагорна, Ігор Горсіри, Андрій Романов, Ківген Гладун та Анатолій Короб ТСН 1+,1. Марафон Єдині новини.